Хотілося б обратити ваше внимание, ваші малі діти, дитячі пустощі. Так що дивіться, пожалуйста, за дітьми. Це те, що зроблено. Зараз ми дамо ще по... Є, да?
Да.
Чоловік є, нехай він подивиться. Ясно. Автомати, електрозащита яка?
Алло. Ну і жарко, а? Невозможно.
Багато.
Каже, мамка сказала не відкривати.
П'яні виглядає.
Гукай маму.
Невідомо, чи
Ну, це основні причини наші. Дитячі пустощі теж. Діти є, спички треба
Ми їх навіть не купляємо.
Ну, це хорошо. Ні в коєму случае дітей не оставлять без присмотру. Були випадки дуже печальні, коли діти оставалися одні буквально на 5 минут.
75, скільки це виходить? 30.
Скажімо так, заінтересовані людей оповіщати, щоб не дай Бог. А батьки ховають спички від тебе? Ну, правильно. Так, почитай, пожалуйста. Небережне поводження з вогнем. Ми вас вже були, я пам'ятаю, да? Зимою приходили. Пожалуйста, листівки щодо заборони куріння і дитячі пустощі з вогнем дітям. Діти читати вміють. Номер виклику пожежних підрозділів, знаєш?
На пожарку 101.
Правильно.
Хотів же ж комісію.
Кухня мала, ми так увійшли в ту хату, тут пожар у їх тут був, ті люди, що жили.
Стільки обов'язок.
Мені нравится, досвід должно. Літо.
Право експлуатації електромережі.
Да. 101.
Правильно, наш почитаєш листівку.
Бери, доць.
Вже почитаєш, подивишся, що не буде.
Буду читати.
Не чіпай,
Не запалюй.
грайся.
Не грайся. Понятно, то есть нельзя, не чіпати. Правильно, читати вмієш? Давай, прочитай, що тут написано. Хорошо?
Так.
І мам скажи, щоб не курила.
Я вже запуталась, у нас з бабушкою в одному.
Ви в хаті курите?
Ні, то по привичці плиту запалили і кинули.
Ні, ну я бачу, ну де сигарет.